Надія Красоткина. День вишиванки. День вишиванки — це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень. Сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя мрій, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами. Українська вишиванка — диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все: ліс, гори і долина, і річечка, маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиваному рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт провела. Вдягни ж свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок з нижнього серпанку, і те, як добре з мамою було.